Як відрізнити хороший матеріал від дешевого? М, Все дуже просто візуально. Припустимо, вибираєте, ви вибираєте зразки. Є два конкретні приклади. От перший варіант — це ось, ось, будь ласка, ваші зразочки. Це зразки Д С П м, в різних кольорах, які ви можете обрати для своїх меблів. А є ось, без будь-якої реклами, є зразки, з якими я можу приїхати до вас для того, щоб е, обрати відповідний е, Д С П для виконання, е, для виготовлення ваших корпусних меблів. І от, коли ви берете е, собі в руки от такий зразок матеріалу, і тут їх багато, ви, ви точно розумієте, як воно виглядатиме в майбутньому в ваших, у вашому проєкті, і відповідно взагалі от, е, зрозумієте різницю. Ось зразки матеріалів і, і ось. Навіть я, не розуміючи вартість, е, вартість матеріалу там за лист, е, дивлячись на от таку колодку зразків, відразу стає зрозуміло, де, де буде краще і де запарилися над тим, як, е, як будуть виглядати ваші майбутні меблі. Тому обираєте, ви відразу це побачите самі.